Всім привіт! Сьогодні у нас, як ми і обіцяли, огляд на металошукач з TEMU. Невеличкий спойлер. Цим металошукачем можна шукати тільки смисл цієї покупки. Ось так. Ми обіцяли, що якщо відео там набере тисячу лайків, то ми покажемо огляд відео тисячу лайків. Попереднє відео тисячу лайків не набрало, але ми все рівно зробимо огляд на кусок оцього лайна. В общем, ставили крону. Тут є два регулятора. Один регулює глибину, а інший регулює, га, ну, вмикає, вимикає і регулює громкость. Ось тут є такий екран. Ми його відкриваємо. І якщо ви зможете побачити, ось так він робить. Спеціально для вас. Ось ми глибину робимо. Є у мене така металева от викрутка. Є, пищить. Тепер робимо глибину. І він, сука, реагує на самоліт. Все, ось це лайно не купляйте. Коротше, висновок такий. Цей металошукач тільки ахуєнно шукає моє розчарування. Він його бачить отак. Пу. Все, заєбісь. Все. О. Коротше, запам'ятайте, як він виглядає. Не купуйте таке лайно. Все нахуй. В'яжемо, коротше, з цим тему і вам рекомендуємо. Якщо, до речі, ви щось замовляли з TEMU, напишіть, будь ласка, в коментарях. Гарний товар, якісний, чи таке ж саме лайно, якось і оця штука. Будь ласка, підписуйтеся на канал. Дякуємо за підтримку. Всім добра. Пока. Казали, блядь, що золото реагує на золото, там на е, дорогоцінні метали, воно, блядь, вон, на арматурах, блядь, на отвертках, ото тільки реагує і піздець. Все, кусок говна. Нахуя я вообще тратив гроші на цю шляпу? В общем, Ну, можна, блядь, крота ним викопати нахуй. Дитина хоча б буде ігратися. Все, короче, нахуй.